Це наша щука, друзі! Це рибалка.
Ось вона.
Риба.
А-а-а!
От сьогодні рибалка — це справжній TryHARD.
Справжній TryHARD. Здорово!
Добрий ранок. Що ми будемо сьогодні ловити?
Зимову щуку.
Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм, і сьогодні ми ловимо зимову щуку.
Зима – це не привід сидіти вдома. Друзі, пишіть у коментарях, що обираєте ви – зимова риболовля з криги чи зимовий спінінг. Та пишіть, чи відкрили ви вже сезон. А ми почитаємо ваші коментарі та відповімо на самі цікаві. Ярослав, ну погодка як мінімум сьогодні шикарна.
Та ясно, що, дивись, сніжок випав, рибка плигає, маємо щось піймати.
Ой, а якщо піймаємо щуку, фотки будуть ніби риба в супермаркеті. Ну що, друзі, спускаємось до води. Он мій напарник вже розчищає нам місце, щоб було зручно кидати. Ярославчик, це ти для мене, дорогенький?
Ага, і для тебе, звісно.
Ой, дякую, любчик ти мій. Перші закиди будемо розпочинати. Хоча й випав сніжок, і на вулиці лайтова зимова казка, але температура комфортна для спінінгової рибалки, кільця не мерзнуть, шнур не мерзне. Всі умови для того, щоб піймати рибу. Ну, ось і перша риба, але трішки вона не така, як мала бути.
Трішки не цільова, але будемо намагатися далі. Приманка в півокуня.
Кажуть, мікруха, мікруха, зима, довгі паузи, маленькі приманки.
Хай цей окунець принесе нам трофейну щуку сьогодні. Втік. Ловимо ми в цьому місці на звичайний шарнірний монтаж, так як тут нема зачепів, і рельєф передбачає те, що нам треба скидати та затягувати на бровку. Отже, тут недоречно використовувати джигріг. Я ловлю на трьохдюймового шедіка, а Петро ловить на трьохдюймового твістера, щоб ми змогли охопити більше типів приманок на одному місці.
О, друзі, ви це бачите? Ану, покажи ближче.
Оце була невеличка покльовочка.
Це була щука, це була вона.
Трошки порвала мені віброхвостика. Ви б змінювали таку приманочку, чи ще на неї можна половити?
Ну, якщо грає, то можна ще й ловити.
Давайте перевіримо. Та наче грає. Тоді продовжуємо нашу риболовлю.
Ну, то все, продовжуємо. Друзі, рубрика «Корисні рекомендації». Коли ходите з напарником на риболовлю удвох, беріть з собою запасну шапку, бо мій другальочик був дуже необережним і закинув мою шапку разом з приманкою в воду. Тепер вона мокра,
Та ми обіймалися, що ти кажеш, я закидав. Каже, необережними були.
або будьте просто більш обачними.
Є, підсіло щось, але схоже щось. А ну, окунець.
Ярослав, ти сьогодні мав мікруху брати. Дивись, окунь активний, а щуки щось нема.
Величезний окунь на мандулку. Отака, білайн. Артур чи Тимур, пишіть в коментарях.
Є! Є!
Ой-ой-ой, так це хороша!
Хорошенька! Хорошенька! Перша за сьогодні. Є, спрацював фетик кислотний. Ось, друзі, дивіться, як захавала. На паузі потяжечка.
Здоровезна!
Здоровезний, Ярослав?
Отака щука!
Ну, хорошенька, грам вісімсот. Є, друзі, є.
Ставте вподобайку за таку щуку.
Да. Так, друзі, ловили ми тут перед цим на темні трьохдюймові приманки. Вирішив поставити більшого фета три і вісім, це Mystic Fish Fat, в кислоті. Зробив більш плавну проводку, і вона схавала. Ну що, перша є. Продовжуємо. Недарма Ярослав намолив удвох окунів, що вони позвали нам щуку. Дивіться, яка п'ятниста, зубаста, зла. Пузіко в неї повної ікри. Так, це ікра. Будемо відпускати. Ну що ж, Ярослав, перевірили нашу першу ділянку, піймали щучку, два окуні. Які наші майбутні плани?
Ну дивись, що я думаю, тут у нас були бровки. З них ми активну рибку зняли, більше сенсу її якби оце мучити я не бачу.
Так.
Давай перейдемо на...
Ну, ми її добряче замучили.
Згоден, ми змінили купу приманок. Тож,
Так, і, і великі, і маленькі.
тож, думаю, ну давай перейдемо на міляки. Може там зараз щучка затрималась. Спробуємо там.
На міляки?
Так. Що ж, друзі, переїхали ми на новий місцяк. Заряджаю я вже зовсім інший монтаж, так як ми на міляках. А поки я його роблю, пишіть в коментарях, що це: джиголівка, джигріг або шарнір. Сподіваюся, що ви написали, що це саме джигріг, бо це він.
Чому джигріг? Тому що на цьому місці присутньо багато остовів трави, коряжок і маленька глибина. Звичайний монтаж буде тут чіплятися дуже сильно і не можна буде його відірвати від дна. А джигріг ми можемо і далі кинути при тій самій вазі, і краще провести.
Я думаю, друзі, більшість з вас зрозуміли, що це за водойма. Це обвідний канал Київського водосховища, справжня мека зимового спінінгу. Тут постійно ходить багато людей, пресують рибу, тому піймати її тут – це ще те завдання. Але у нас і передача «TryHARD піймати будь-якою ціною».
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Швиденько на місце, не гаємо часу.
Прибігли на місце води. А як ми кинемо?
Ніяк.
Ну ми ніяк не кинемо тут.
Ну хіба отуди стати можна. Збір.
Та ми тут не кинемо, можна ось цей. Не ставати навіть. Ну серйозно, ми тут не станемо. Наловились ми. Швиденько прибігли, думаю, ох, зараз знімемо активну щучку. А води, ну, по берегу рівень більший, метрів на п'ять, так да, Ярослав?
Десь приблизно так.
Немає як кидати, будуть заважати кущі. Шукаємо інше місце, на жаль. Що там, може стати, Ярик? А, так це хтось наламав, бачиш? Оп.
Що ж, друзі, все ж таки, все ж таки, нам вдалося знайти отаку дику місцину. Як бачите, хтось тут трошки поламав гілочок, гілочок, і нам вдалося сюди стати. Пробиралися ми через густий ліс. І що ж, спробуємо впіймати.
А, так ми нікуди не станемо.
Пізда.
Ну, я не знаю, весь день тоді ловити на бровках. Туди-сюди бігати, ще одну піймаєш. Ой, друзі. Наловилися знову. Води піпець.
Що не день, то рибалка.
Да, і що нам робити? Взагалі не можемо підійти до наших місць.
Впадає.
Ну, що тут я буду кидати? Ну, який сенс, що я тут кину? Я ж не піймаю тут ніфіга.
Чого? Якщо докинеш то
Ай, та ніфіга я не піймаю. Бля, ну фіг же що клюне. Ну не клюне, ми навіть не стоїмо на нормальних місцях. Ми навіть до біляки не докидаємо.
Ну, потім не риба вже. Я вже, а я поняв, сікає, і в мене починає бланк отак от. Бо він прогинається аж сюди.
Ну, я дивився.
Ну дивись.
Риба! Риба, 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 риба!
Пезда.
Друзі, сіла рибка. Невеличка щучка з бровки. Ах, нарешті, нарешті. Друга наша рибка. Води дуже багато, тому використовуємо перегруз чотирнадцять грамів. Ох.
Вітаю!
Ну що, друга наша?
Була в мене, друзі, покльовка з того місцяка на фетіка. І Петро добрав. Таки добрав.
Так. Добрали ми щучку. Стандартна зимова щучка, грам сімсот. Вона, друзі, дуже пасивна. Я не відразу зрозумів, що це риба. Думав, тягну траву, але потім відчуваю, ні, все-таки щось живе. чотирнадцятиграмовий джигріг, трьохдюймовий твістер у фіолетово-кислотному кольорі. І спокусилася, але дуже пасивна. І яка ж вона трудова. Справжній зимовий спінінг. Великий рівень води. Риба дуже розбавлена, піймати складно, але можна. Головне, головне ловити, не сидіти вдома.
Головне TryHARD. Впіймати будь-якою ціною.
Лайк з вас. О, хоче тікати вже.
В мене ж звідти було клювання.
Ярослав, ну не вірив я в це, не вірив.
Ти не вірив, але клювання було, ти рибу добрав, все гарно піймане.
Було клювання. Можливо, це ще й інше.
Та та сама.
У мене щука не добирає ніколи.
Друзі, пишіть в коментарях, чи добирає у вас щука після клювання. Отакі, друзі, трапляються негаразди на риболовлі. Якісь не дуже гарні люди поставили сітку. Друзі, будь ласка, не робіть так. Є багато законних, гарних варіантів піймати рибу. Сітка – це не до чого. Мало того, що можна потрапити в тюрму за це, так ще й сплатити здоровезний штраф. Будь ласка, будьте чесними і не займайтесь фігньою.
Тюрму потрапити.
Ще обірвалася.
Нормально, диви, шість сітку достали.
Не зміг я її дістати, лопнув шнур. На жаль, на жаль. Ще багато спінінгістів обірветься в цій сітці. Але комусь це приносить задоволення. Впіймати десять, дванадцять, двадцять щук. І всіх їх зжерти.
Все очень вкусно, классно. Ням-ням-ням.
Ага, я ту сітку зачепив. Але зате є змога перевірити бланки орбіонів. Як бачите, вмикається повністю при навантаженні такий джигріговий стрій. А тим часом будемо ми це обривати, аби не гаяти час. Оп. Це буде складно обірвати, бо там сітка на резинці, вона гарно амортизує і не дає мені відірвати його. О!
Відірвав?
Ледь відірвав, друзі. От вам і перевага товстих шнурів. Не спортивних нуль шість, нуль вісім. Ми ловимо справжніми чоловічими шнурами. Від одинички і більше.
Ну що, переходимо туди за острів?
Та, пропоную повернутися на пляж і там все ж таки спробувати доловити останню рибку.
Давай, давай. Ну, можливо, і не останню.
Можливо, і пару останніх. От сьогодні рибалка — це справжній TryHARD.
Справжній TryHARD. Думав, що зачеп, а ні, це була рибка. Відкусила мені хвостика на твістері, але, скоріш за все, це був кушок. Думаю, щука б сіла на гачок.
Розбираєш? Зробила нормально. Я ж не можу її підкоригувати ніяк, поки в мене не буде живого варіанту, як я можу зрозуміти, як вона буде грати.
Чуєш? Ну там ще є одне місце, де можна стати кинути.
Що?
Там бровка з метра на чотири, отака трав'яниста, з якої я щуку ловив.
А це ж там не клювало.
Ну, з берега я там не ловив, з лодки там ловив.
Але, блін, нехай зійде. Є!
Є! Третя наша. Хлопці, риба. Є щука, є, є, є. Третя наша. О, Ярославчик, красунчик ти. Я вимотуюсь. Гарно вмастила, Ярк.
Гарно клюнула.
О, є.
На свічечку давайте. Не хоче, бо невеличка. Друзі, пробираюсь через кущері до вас. Бо це що? Це наша третя щука, друзі!
Красунчик.
Невел...
П'ятюню.
Невеличка. Але яка вона бажана? Яка ж вона бажана? Друзі, якщо чесно, не можу стримати своїх емоцій, але це просто щось. Рівень води неймовірний. За звичайно, за звичайним рівнем води ми стояли б чотири метри більше туди прямо в воду. Зараз такими умовами ми розчистили собі трошки місце, поламали гілки, все розчистили, змінили два типи приманок на цьому місці. Почали ми з чотирнадцяти грам і трьох дюймів, але нам здалося, що це забагато. Далі я перейшов, наприклад, на десять грам джигрі і великого об'ємного рака, щоб можна було плавніше провести. Роблю обережні оберти. Підсікай, і є риба в кадрі, друзі. З вас однозначно лайк.
Поки там Ярослав займається фотосесією щуки, я вам розповім про наші сьогоднішні комплекти. Як ви могли помітити, вони у нас ідентичні. Це палка Flagman Orbion з тестом до двадцяти шести грамів та ростом два п'ятдесят один. Катушка Flagman Onyx у розмірі чотири тисячі та шнур Flagman Hybrid P E у діаметрі нуль десять та розмотці сто п'ятдесят метрів. Такий комплект дозволяє комфортно ловити у складних умовах з підвищеною кількістю зачепів та кидати наші приманки далеко, як то кажуть, до дальньої бровки. До речі, цією палкою ловлю лише декілька рибалок, але вона на мене справила приємне враження. Не очікував від такої бюджетної вудки такого далекого та чіткого закиду.
Що ж, друзі, будемо робити наші останні закиди. Поїхали!
Та вже доїхали.
А ми пішки ходимо, що ти мені цей вох? Я собі знімаю про, про лікарню, каже, світла нема в сусідки машинка.
Ой, натомився я щось, Ярослав.
Ой. Ну, сьогодні була дійсно TryHARD рибалка.
Погоджуюсь. Рибки піймали небагато, але знову ж таки, друзі, зима, аномальний рівень води. Води в каналі зараз дуже багато.
Води дійсно ну дуже багато. Риба настільки розбавлена водою, ми ніби просто прополоскали приманки. Але і свою рибку впіймали.
Піймали. У нас на рахунку три щучки і два окуня.
І два окуня.
Один навіть був дуже гарного розміру, мікрушники були б у захваті.
Пишіть в коментарі, чи ловите ви окуня на мікруху.
<laughs> Якщо вам сподобалась наша риболовля, ставте лайки, чекаємо у коментарях конструктивну критику, тому що це наш перший раз.
Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. З вами був Ярослав.
Петро.
І до нових зустрічей!